У Совиному гнізді, який став осередком гуманітарної допомоги в Ужгороді, внутрішньо переміщені особи продовжують отримувати продуктові набори, речі та засоби особистої гігієни. У центрі третій місяць поспіль організовують цільові соціальні дні для вимушених переселенців. Сьогодні люди отримали набори особистої гігієни, а це близько двохсот одиниць.
У нас така вже схема і працює на продуктові набори, що ті набори, які не видані, ми видаємо для осіб в залежності якої вікової категорії, але ми це вказуємо. Тобто це може бути шістдесят плюс, шістдесят п'ять плюс. Якби ми беремо старших людей, оскільки розуміємо, що для них важко зареєструватися, не всі мають доступ до мережі інтернет, не всі так швидко реєструються, і тому ми намагаємося все-таки і забезпечити і їх за рахунок живої черги, те, що залишається.
Загалом з травня волонтери видали понад дві тисячі продуктових пакунків та близько трьох тисяч гігієнічних наборів. Для того, щоб отримати допомогу у гуманітарному центрі «Совине гніздо», потрібно мати довідку внутрішньо переміщеної особи та бути зареєстрованим в Ужгороді.